Знову поховання на Смолянському військовому цвинтарі. Сьогодні тут прощались із 23-річним Євгеном Лісовим. Герой народився у Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер 36.
Був дуже доброю людиною, дуже щирий, відкритий, дуже шкода. Завжди міг допомогти, дуже добре знав історію. Це я пам'ятаю ще зі школи.
Освіту Євген здобув у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Працював за цивільними спеціальностями, а з початком повномасштабного вторгнення РФ добровільно став до лав ЗСУ.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш син.
Герой визволяв місто Херсон. Там отримав важке поранення. Згодом повернувся у стрій та боронив Донецький напрямок. Загинув у зоні активних бойових дій.
Ми хочемо вшанувати світлу пам'ять Євгена. Для нас він завжди залишиться, хоч і в юному такому віці, справжнім чоловіком, бійцем, побратимом. Слава герою, слава Україні!
Слідчої групи слідчих ГУНП в Житомирській області. Ухвалу, права ваші. Так. Ухвалі про дозвіл на проведення обшуку та не відноситься до предметів, які вилучені з законом з обігу, вважається тимчасово.
Я не знаю.
Нам би начальника.
Начальник технічного відділу, я зараз прийду.
Комп'ютер цей працює?
Так.
Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Житомирської області проводиться досудове розслідування декількох кримінальних проваджень за фактом заволодіння об'єктами нерухомого майна, зокрема житловими приміщеннями громадян, групою осіб. В ході досудового розслідування проведено значну кількість обшуків, направлених на документування злочинної діяльності зазначеної групи осіб, в ході яких вилучено значну кількість доказів протиправної діяльності, зокрема документи, які підтверджують перереєстрацію права власності на нерухоме майно, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші докази. В ході досудового розслідування встановлено, що зазначені кримінальні правопорушення вчинялися із залученням працівників нотаріальних контор, а також державних реєстраторів, участь яких у даному кримінальному провадженні на даний час вивчається, надано оцінку буде їх діями за результатами проведення досудового розслідування. На даний час встановлюється точна кількість адрес та об'єктів нерухомого майна, якими заволоділи зазначена група осіб. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває.
Профілактика рятує життя. Під таким гаслом в Україні цьогоріч проходить Європейський тиждень громадського здоров'я. З цієї нагоди в Житомирському гідропарку облаштували точку здоров'я.
Будуть вимірювати артеріальний тиск. Також будуть проводитися тести на гепатит Б, гепатит С, ВІЛ-інфекцію, на цукор тестування і буде консультація сімейного лікаря. Лікарі профілактики будуть надавати консультації стосовно здорового способу життя, стосовно питань вакцинації та всі важливі питання, які стосуються і цікавлять сучасне населення.
Також всередині автобусу можна пройти дерматоскопію родимок. Усі ці послуги надаються цілком безкоштовно та необмеженій кількості людей. Проводити такі медичні дослідження потрібно регулярно, говорять лікарі, бо ж хвороби підхопити можна скрізь.
Взагалі на ВІЛ-гепатит потрібно робити. Чому? Тому що часто люди ходять, виконують деякі маніпуляції оперативні, чи то видалення зубу, консультація стоматолога, жінки навіть манікюр, можливе занесення інфекції. Не часто, але можливо таке. Тому треба робити, тому що чим раніше починати лікування даних захворювань, тим буде благоприємніший прогноз в майбутньому. Так само і глюкоза, скринінг глюкози мало хто може навіть не здогадуватися. Дуже часто зараз є втома у людей, якась сонливість, якась швидка втомлюваність, теж може бути як таке початкові ознаки діабету.
Особливої підготовки до такого обстеження, говорять лікарі, не потрібно. Бажано, аби перед цим пацієнт не вживав алкоголь. Результати досліджень люди отримують вже за 15 хвилин. Такою пропозицією скористалася і житомирянка Оксана.
Почула про таку можливість, вирішила скористатися даною нагодою. Це дуже зручно, тому що в темпі життя не вистачає завжди часу. Це дуже важливо, треба слідкувати за своїм станом здоров'я, щоб залишатись здоровими, активними. Тому це важливо. Я вважаю, що так.
У випадку поганих результатів обстеження пацієнтів скеровують до лікарів відповідного профілю. Загалом, точка такого формату у місті була організована вперше. Однак запевняють, намагатимуться робити такі заходи систематично. Катерина Волкова, Віталій Веливоденко, телеканал СК1.
Найближчим часом на Житомирщині має розпочатися масштабна програма відновлення та відбудови соціальної інфраструктури області. Слід відзначити, що відновлення стало одним з головних пріоритетів практично з перших місяців війни. Протягом року спільними зусиллями держави, міжнародних партнерів, громад, бізнесу та волонтерів нам вдалося відновити більше ніж 1800 об'єктів. На це було спрямовано 200 мільйонів гривень з резервного фонду державного бюджету та інших джерел. Тоді йшлося переважно про ліквідацію незначних пошкоджень, щоб люди змогли повернутися до відновлених будівель до холодів. Паралельно з цим на державному та міжнародному рівні весь цей час йшла робота з формування фонду відновлення, який міг би фінансувати більш масштабні проекти, які відповідають критеріям, що визначені урядом. Місцеві бюджети також передбачили на цей рік кошти на проекти відновлення. Слід зауважити, що зараз перелік проєктів, які будуть фінансуватися з фонду відновлення, знаходиться на остаточному затвердженні міжвідомчої робочої групи під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. Попередній відбір ми вже пройшли. Наразі чекаємо на затвердження, тож кінцева кількість проєктів ще може бути змінена. У підсумку за фінансування з усіх доступних джерел ми плануємо розпочати реалізацію орієнтовно 15 проєктів. Йдеться про відбудову, реконструкцію, модернізацію та підготовку проектно-кошторисної документації для подальших робіт на наступних об'єктах. Капітальний ремонт двох ліцеїв на півночі області в Коростенському районі, будівництво дитячого садочку в Бердичівському районі, реконструкція обласної дитячої лікарні, а також обласної лікарні імені Гербачевського, будівництво станції знезалізнення води в Бердичеві, капітальний ремонт Центру безпеки громадян в Овручі, реконструкція стадіонів в Олевську та Овручі, а також стадіону «Полісся» в Житомирі, який необхідно привести у відповідність до вимог проведення матчів Української прем'єр-ліги, щоб приймати грандів українського футболу на домашньому стадіоні футбольного клубу «Полісся». Також необхідно розробити проектну документацію для будівництва гуртожитку в Зарічанах та ремонту трьох мостів в Народицькій громаді, які знищені рашистами. Загальний обсяг фінансування за цими проектами може скласти понад 1 мільярд гривень.
Фінал шкільної ліги з футболу «Біджевий Кідс» – найбільш емоційна подія дня у Житомирі. Зовсім не дитячі емоції. Сміх, сльози та крики на головному стадіоні міста не вщухали впродовж декількох годин, адже тут чотири кращі команди боролись за призові місця.
Першими на поле вийшли команди, що змагались за третє місце. З рахунком 2-1 переміг ліцей номер 5, 34-й посів четверту сходинку. Хоча гравці сподівались на кращий результат.
Я думав, що це ми виграємо, але воротар нас підвів. Ми другий чемпіонат виграємо. Через рік. Ми 9 місяців ходимо, ну, ми вже нормально граємо.
Та справжня боротьба розгорнулась за перше місце, за яке змагались ліцеї 19 та 23. З перших хвилин команда 23-го показала себе доволі активно та агресивно. Тож учні 19-го ліцею відігратися не змогли. Перемога з результатом 7-0.
Мені сподобалась гра, мені сподобалось, як ми всі зіграли. Мені головне була перемога, щоб ми виграли, бо ми завжди, коли були на турнірі, ми завжди проігравали. А це коли зібралася наша почти вся команда, то ми виграли цей чемпіонат, і ми просто благодарні, що цей вообще чемпіонат був, і що ми виграли отакий прекрасний кубок.
Заклад здобуває першу перемогу у футбольних змаганнях, тож вірить, що це лише початок. Директор ліцею говорить, хвилювалися усі та максимально намагалися підтримати команду.
Емоції, чесно, досі руки трусяться, тому що і атмосфера, всі прийшли, насправді не всі. Хоч могли б тут розмістити весь заклад, весь заклад прийшов, всі рвалися, але прийшли класи, з яких найбільше дітей беруть участь в командах, і ще старші діти поприходили, плакати малювали, ніч не спали, з батьками спілкувався. До третьої ночі діти плакати малювали, переписувалися, намагалися хоч якось долучитися до цього процесу. Дуже круто, емоцій маса.
Змагання такого формату у Житомирі проходять вперше. Однак міський голова пообіцяв, у наступному році команди, які програли, зможуть взяти реванш.
Деякі кажуть, що не потрібно проводити такі турніри, бо в країні йде війна. Ну, по-перше, ми показуємо нашому ворогу, що життя продовжується і ми нічого не боїмося, незважаючи на ракетні удари, на бомбові удари, які наносяться по Україні. А з іншого, їх батьки, які сьогодні на фронті зі зброєю в руках, розуміють, що діти займаються спортом. Діти займаються спортом, вони займаються своїм здоров'ям. І дуже головне, от ця енергетика, ці емоції, які сьогодні були от в фіналі цього турніру.
Для когось це була перша перемога в житті, і це теж приклад, що можна йти працювати, перемагати. Для когось поразка, і потрібно теж справитися. Але нам сьогодні, в цей складний для України час, дуже важливо трошки відволікти дітей від війни, бо психологічні травми в дітей – це ж дуже серйозні. А тут і робота в команді, і індивідуальна майстерність – оце все те, що потрібно нам сьогодні.
Впродовж місяця за лідерство змагались 33 команди. Та вже завтра переможці виводитимуть ФК «Полісся» на поле у фінальному матчі за чемпіонство. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.